Слава Богу, браті і сестри, хотів вам декілька слів сказати про святителя Іоанна Шанхайського і про владику Лонгина. Вони чимось схожі, тому що Іоанн Шанхайський був з дворянського роду і виховувався в дуже такій престижній сім'ї і на той час. І коли він грався ігрушками, то він солдатиків робив монахів, а з, з крепостей таких він робив монастирі. І в них була домохазяйка чи служанка французька, француженка, яка була римокатоличкою, і такі дії простої дитини привели її до того, що вона прийняла православ'я. п'ятнадцять років він проводив катехізацію. І пізніше, коли ми знаємо, він виїхав, тікаючи з радянського тоді після революції Союзу, він був у Шанхаї, де дуже багато дітей зробив приют для сиріт, де викупляв їх за бутилку горілки, ходив по бараках. І такі, знаєте, вузькоглазі були Оля, Коля, Вася, Ваня, Свєта. Він їх хрестив, і вони потім з ним переїхали на Філіппіни, і потім він при, разом з ними привіз їх в Сполучені Штати Америки, де сам ходатайствував за них і будував храм всіх скорбящих радості. Він дуже любив дітей, ходив вночі, коли вони спали, з іконою Божої Матері, їх всіх благословляв. І коли потім на нього його навели брехню, тому що він церковними грішми чи тими грішми, які йому жертвували на храм, неправильно розпоряджається. І коли був суд, суд його дуже був довгий, його оправдав суд. Коли запитали владику, хто винуватий, він сказав, ніхто не винуватий, винуватий диявол. І ми сьогодні чуємо про владику Лонгина, якийсь боягуз, про якого ніхто не знав, навів наклеп про те, що владика знущається Лонгин над дітьми. Ви знаєте, я з нашими дітьми з недільної школи були там неодноразово декілька разів автобусами. І ми ходили в цей приют, і багато на що ми звернули увагу, що навіть діти, які мають батька і матір, дідуся і бабуся, не мають таких, такого комфорту, який мають діти-сироти. Я хотів сьогодні вам одне питання задати для всіх. Скажіть, будь ласка, чи хоча владика Іоанна Шанхайського, святителя, пройшло більше три з половиною тисячі дітей, яких він Обгорнув, обогрів, виховав більше три тисячі з половиною людей. Владика Лонгин не менше виховав дітей, інвалідів, калік дитинства, які не могли себе нічим обійти, допомогти собі. Скажіть одне питання мені, відповідь, хто проти батьків, тих, які покинули, залишили цих дітей-інвалідів, хто проти них відкрив якусь справу, хто притягнув їх до відповідальності, тата, чи маму, чи бабуся, чи дідусь. Ми не судимо батьків, я їх не осуждаю. Но чоловік, який обігрів їм теплом, замінив їм батька, замінив їм тата, замінив їм маму, дідуся, бабуся, братика і сестричку, зробив для них такий комфорт, і ви його судите. І коли там голова комісії, жіночка, я би хотів запитати, коли ви були, я розумію, що ви можете винести там різне своє резюме. Ну, чи ваші діти і внуки, якщо вони у вас є, чи мають вони такий комфорт, як ви бачили ці діти, сироти? Владика Лонгін, він подвижник, він не, не потребує від мене якогось захисту, але хотілося б сьогодні сказати, для тварин приюти є, для різних тварин. Кидають номер картки, скидають, хто пожертвував на цей приют, хто дав якусь копійку, ті, що ви бачили. І сьогодні нехай Господь дасть довгих, добрих літ владикові Лонгину, тим содумцям, які йому допомагають, братії, сестрам де цього приюту, а людей, які сьогодні поносять і судять владику Лонгина, не забувайте, що радіє тато, радіють діти, скорбить тато, скорблять діти. Не приносьте скорботи цим дітям, які достатньо вже натерпілися. Якби не владика Лонгін, він, вони би далі терпіли. Адже там є діти, які вийшли замуж, які женилися, як ви бачите, воїни, які служать Зе Се У. Хіба вони щось десь могли сказати, якусь інформацію, що до них не так відноситься? Ну державні службовці, які для цього нічого не зробили, і силові структури нічого не зробили, но ви провіряєте людину, яка стала батьком для тисячі, тисячі дітей. Обдумайтеся і не робіть печаль не тільки владикові, а тим дітям, які хочуть радості. І вони заслуговують на цю радість як свого батька і тих мам, сестер, які їх обслуговують. Поможи нам всім Бог.